Насправді, один з приколів доживання до цих років, до цього сивого волосся, <laughs> до цієї глибокої 37-річної старости, яку я ніколи не планував досягати, чесно кажучи, <laughs> із моїм життєвим досвідом, це кайф, реально величезна насолода у просуванні різноманітних проєктів, з-поміж іншого політичного, будемо так казати, спрямовування, тому що все, що є націєцентричним і стосується суспільного життя, воно за визначенням є так чи інакше політичним. От. І, відповідно, спілкування з дуже широким колом, насправді, часто вельми цікавих осіб на Донеччині, у цих цивільних проєктах, які я просуваю, вони мені дають велику насолоду від просто ті спроможності бачити, ну, фактично <laughs> наскрізь. Реально бачиш наскрізь, бачиш ці манси, танці, вихляння вісімки задом, ці найрізноманітніші там історії, багатокроківочки, комбінації. І про себе подумки кажеш, як казав краб медузі, так, я бачу тебе наскрізь. І одна з технологій дуже цікавих, які от буквально я в ці дні спостерігав у взаємодії з людьми під час, скажімо так, підкилимних процесів у моїй націєцентричній роботі на Донеччині, стосується однієї з тих технологій ужиткової психології, які так чи інакше ви можете розпізнавати також у своєму житті, і про це я ось далі розповім детальніше. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Підтримайте, будь ласка, підпискою, коментарем і файником це відео, тому що бюджет на рекламу напряму цього каналу, він вкрай насправді обмежений значною мірою. Цей канал розповсюджується через так зване сарафанне радіо, тому, будь ласка, приводьте максимум підписантів для підтримки українськомовного сегменту Ютубу взагалі і його виразного націєцентричного вмісту, зокрема, представником якої гілки я маю честь бути як головний автор і очільник цього каналу. Так? Отже, одна з тих технологій, насправді, достатньо поширених в спілкуванні, якихось там процесах, де залучена там кількість певна людей, які так чи інакше впливають на прийняття рішень, так, більш чи менш колегіальне. Вона полягає у Нав'язування, пропонування, просування, лобіювання. Називайте, коротше, як хочете, того, що я називаю, скажімо так, нескінченним перфекціонізмом, нескінченним прагненням ідеалу, в принципі, недосяжному. Що це значить? Коротко і просто. Так, ти приводиш робочу схему. Конкретну робочу схему. Так, вона в дечому грубувата, вона в дечому кострубата, вона в дечому недосконала, але вона працює. Вона працює вже, вона перевірена, її можна покращувати. От, і покращувати так, корисно, але це треба робити вже на робочій схемі. А коли ви ще тільки на етапі запуску схеми, введення її в роботу, то різні люди можуть намагатися пропонувати її вдосконалювати, можемо так казати, не на етапі роботи її вже дійсно її на практиці, а на етапі підготовчих робіт до введення її в дійсність. Так? Тобто, якщо, умовно кажучи, ти приходиш людям і показуєш, у мене є гараж, я в ньому за повним циклом з нуля збираю запорожець. Вже я приїхав на цьому запорожці, в цей запорожець ми сядемо і дістанемося з точки А в точку Б. Він не такий комфортний, не такий безпечний, там має масу мінусів. Разом з тим, він вже тут і зараз нас бере на борт і з точки А в точку Б досягає. Програма мінімум у нас вже виконується. Я пропоную сідати в нього, їхати і в процесі їзди його вдосконалювати, укомплектовувати, воно вже працює. А ті, хто з якихось причин не хочуть, не принципово з яких причин, з найрізноманітніших причин не хочуть тут і зараз, щоби воно набуло практичної цінності, вжитку і результатів, вони починають тобі, повторюся, нав'язувати, пропонувати, розповідати, роздмухувати уявні чи реальні мінуси твоєї схеми, твого запорожця. І розповідати, що нам насправді, щоб досягнути з точки А в точку Б, нам потрібен, умовно кажучи, Мерседес там, бізнес-класу. Ми маємо побудувати цілу інфраструктуру, індустрію, логістику, забезпечити ТТТ. І якщо ти недосвідчений в цих процесах, У тебе, ти можеш вуха розпустити, щелепу відвиснути. Ну так, ну так, ну як же ж ти, ну так, ну це, ну їхати ж на Мерседесі, це ж, ну де Мерседес, а де Запорожець, ми гідні найкращого, ми можемо, на це у нас піде 500 мільярдів років. Це в абсолютній більшості випадків, з моєї практики, це все срань. Так? Тобто я жодним чином не закликаю до нехтування якимось там базовими безпековими заходами, обмірковуванням там, на крок, на два вперед. Проте оце безпекове, так, оцю ретроспективу, всю враховувати перспективу, реалії, плюс, мінус, крок туди, крок сюди, варто рівно настільки, щоби прагнення досконалості, часто густо штучне, надумане, не слугувало відволіканням тебе від ключової мети, від головного робочого сценарію, не мітичного, а того, який працює тут і зараз, який ти або вже перевірив, або маєш змогу перевірити тут і зараз, умовно, ну, відносно не критично високою ціною. Так? І це дуже цікаво, дуже важливо вміти розпізнавати ось таких фантастів і їхнє прагнення не сісти і поїхати на потужній, гарній машині, на прям багатій, упевненій, застрахованій з усіх боків схемі. Ні. Треба розпізнавати їхнє прагнення відволікти тебе від поступу, від дієвого, покрокового, поетапного вирішення задач задля досягнення поставленої мети. Назвемо це, я не знаю, чи там в якійсь там академічній ужитковій психології є для того якась назва. Ну, я для себе там, для вас можу назвати якесь таке, ну, повторюся, нескінченний ідеалізм. От назвемо його нескінченний ідеалізм. Хто що про це думає, знає, пишіть в коментарях. Я не претендую на істину в останній інстанції. Цілком ймовірно, хто там навчається на катедрах філософії чи, я не знаю, якихось там інших дипломатії. Можливо, вони вам це все відомо, можливо, це, умовно кажучи, я не знаю, там перший курс якихось таких профільних навчальних закладів. Я не знаю, я не навчався. Я, до речі, зараз на другому курсі маркетингу, так, стосовно отримання вищої освіти.
Тому от це суто винятково з моєї практики, те, що я знаю, вмію, розумію, застосовую і використовую на якому там 37-му році життя із моїм посивілим за час повномасштабки волоссям. <laughs> Дякую за підтримку. Вподобаєчка, коментар, файничок. Чекаю від вас. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.